Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – суспільні норми. Право – це система суспільних норм, тобто правил, які регулюють життя і поведінку людей у певній країні. В Україні норми права записані в Конституції України та законах, які ухвалює Верховна Рада України. Ті, хто поважають закони та дотримуються їх, є законопослухняними громадянами, а ті, хто їх порушує, правопорушниками або навіть злочинцями. Існує багато професій, пов'язаних із правом. Наприклад, правник, юрист або правниця-юристка. Це фахівець, який має професійні знання у галузі права. У правових відносинах розрізняють професії прокурора, адвоката і судді. Прокурор представляє в суді докази проти людини, яка скоїла правопорушення. Адвокат захищає обвинуваченого, допомагає обстоювати його права у суді. Та суддя чинить суд згідно із законом, тобто висловлює обов'язкову для інших людей думку щодо цього правопорушення. У демократичних країнах найважливішими є закон, які захищають права людини, зокрема права дитини. У 1989 році Організація Об'єднаних Націй ООН прийняла Конвенцію про права дитини. Цей документ містить 54 статті, в яких детально розписано всі права дітей. Текст конвенції зайняв би 40 сторінок цього підручника. Конвенція сповістила світові, що кожна дитина, хоч би в якій країні вона народилася, якої національності була, має невід'ємне право на співпіклування, захист, навчання і розвиток своїх здібностей, тобто на щасливе дитинство. Україна також приєдналась до цієї конвенції. Кожна дитина має право на любов, піклування, повноцінне харчування і лікування у першу чергу, на освіту, відпочинок, дозвілля, заняття спортом чи мистецтвом та на вільне висловлювання своїх думок. Кожна дитина не повинна бути жертвою війни та насильства, зневажена і скривджена, примусово залучена до важкої та ганебної праці. Норми суспільного життя передбачають не лише права, а й обов'язки. Обов'язок – це зобов'язання людини перед собою, іншими людьми чи державою. Дотримання взятих на себе зобов'язань і спільно прийнятих правил полегшує взаємодію у суспільстві і робить усіх щасливішими.
Життя людей упорядковується не тільки за офіційно затвердженими законами, а й за іншими, неписаними. Їх ще називають нормами моралі або моральними заповідями. Змалку вас учили говорити правду, не кривдити інших. Це були ваші перші моральні уроки. Дорослішаючи, людина опановує їх глибше і повніше. Шануй батька й матір, не вбивай, не бери чужого, не зраджуй друзів, стався до інших так, як ти хочеш, щоб вони ставились до тебе. Цих та інших моральних заповідей дотримувались ще наші далекі предки. Ці моральні норми мають усі народи світу. Це означає, що ці норми справді важливі, їхня цінність доведена історією людства. Тих, хто керується моральними заповідями, вважають порядними, тобто нездатними на погані, нечестиві вчинки людьми. А порушення цих заповідей називають аморальними вчинками і засуджують.